Честь шановному панству, переглядав нещодавно статистику каналу і тями не можу собі дати. Останнє відео для херабуни має мало переглядів. І не знає, чи то всі херабунщики пішли картоплю купати, або вже я їм набрид. Тому вирішив змінити тематику відео, а раптом спрацює. А чи знає шановне панство, сезон якої риби починається в травні місяці? Ну, просити написати в коментарях не буду, тому що не напишуть. Хоча ваші коментарі і вподобайки допомагають просувати відео і набирати більше переглядів. А чекає нас сезон ловлі клювака чи клені. Чули про таку рибу? Саме в цей період в неї починається переднерестовий жор. І так вже склалося з давніх давен, що в цей період сама ефективна приманка – це хрущ. Наш звичайний український хрущ. Ну що, здогадались, про яку рибу я говорю, чи ні? Про голованя європейського сімейства коропових чули? Щонайменше років з п'ятнадцять я роблю таку собі імітацію хруща. Роблю собі, робив і іншим рибакам, деякі замовляли її неодноразово. І, повірте, вона працює на всі сто, звісно, при умові, що рибак має трохи тями. Тому що всім відомо, що ловить рибу не приманка, не снасть, а рибак. От вирішив зняти відео і показати, як виготовити самому ось цю імітацію хруща. Щоб не доводилось декому дертись по деревам та збирати хрущів у травні. А то, боронь Боже, ще хтось гепнеться, а нам лишнього травматизму не потрібно. Цією приманкою ловити потрібно з бомбардою або ж з поплавком Булдо. Сподіваюсь, про нього ви читали в групі на Фейсбуці. Е, до речі, цього жука, що виготовлю, планую розіграти десь в травні місяці серед учасників групи. Тому що ж, хватить говорити, а приступаємо до справи. Поїхали. Я використовую ось ці гачки. Виробник Гюрза, Корея, доволі непогані гачки, не перший рік користуюсь.
Важлива умова – це довгий гачок, який відповідає розмірам хруща, тобто по довжині. Одразу не потрібно лякатися, тому що в мене є нахлистові тиски, у вас їх немає. Але повірте, спочатку самого я починав без них. Зажимав гачечок, звичайні слюсарні тиски. В переважної кількості господарів є. Немає слюсарних тисків. Ну, спінінгіст на господарстві карцанг повинен мати, він теж чудово зажимає гачок. Ну вже як і його нема, ну то пласкогубці знайдете. Зажимаєте гачок в пласкогубці, міцно обмотуєте ізолентою або скотчем ручки, і от вам ті ж самі нахлистові тиски. Для виготовлення такого типу приманок знадобиться спеціальна монтажна нитка. Її можна придбати в нахлистовому магазині, але вона буде коштувати не дешево. Для того, щоб не витрачати зайві гроші, бо як-не-як це не бізнес, а риболовля, тим більше, що приманка як-не-як вона розхідний матеріал. В будь-якому галантерейному магазині купуєте метр стрічки атласної потрібного вам кольору. Стрічка поперек дуже чудово розпускається, і оця нитка буде слугувати вам монтажною ниткою для виготовлення приманки. Зауважу, що звичайні нитки для шиття не підходять, тому що вони мають круглий поперечний зріз, і це робить приманку куструбату. Розторочена чи монтажна нитка, її ще називають ровніця, вона лягає гладенько, пласка, тому все можливо, було б бажання. Як бачите, я промотую все цев'йо і не забуваю проклеювати, щоб була надійна, міцна приманка. Ну і нічого не прокручувалось, кожний шар чи елемент, який будемо накладати, міцно тримався. З товстелезної клінської ліски, хтось мене запитував, <laughs> дивувався, чи я рибалю на таку ліску. Не рибалю, а використовую її для таких потреб. Робимо очі, відрізаємо невеличку смужку ліски, опалюємо краї і виходять такі гантельки. Виготовлені нами очки прикручуємо до гачка, накладаємо на гачок зверху, міцненько примотуємо, при цьому не забуваємо слідкувати, щоб очки лягли рівно. Обмотуємо таким вузлом вісімкою, як з двох палок хрест роблять, щоб надійно тримались. Наступний матеріал, який нам знадобиться, це фоаміран або фоам, пінка. Звісно, його продають в нахлистових магазинах за немалі гроші, а за дешеві гроші можна знайти в магазинах канцелярія, можна знайти в магазинах для дитячої творчості. Він буває різних кольорів, різної товщини, різного відповідно розміру. Також цей матеріал використовують у флористики, тому що тому що з нього виготовляють різні штучні квіти. Магазин флористики теж те місце, де можна знайти цей матеріал. Стрічку фоамірану я прикручую коло того місця, де жука дубка. З цієї стрічки ми будемо робити черевце, тому стрічка повинна бути чорного кольору. Якщо такого кольору у вас немає, то приготуйтесь чимось фарбувати. На це місце нам потрібно зробити таке собі розширення, того що черевце у хруща широке. Я використовую для цього поліестирол. Якщо у вас такого нема, то ви можете використати будь-який матеріал, який плавучий, тому що наш жук повинен плавати. Виготовлену накладочку я примотую до гачка за фоаміраном, в тому місці, де в нас буде черевце. Важливо врахувати, що фіксація накладки повинна бути дуже міцною, щоб не прокручувались наші елементи. Тому ретельно проклейте і промотайте проклеєною ниткою. Клею шкодувати не потрібно. Далі нашою смужкою, яку ми намотали перед вставкою, обмотуємо вставочку зміщенням в сторону очей, тим самим формуючи сегменти і черевце нашого хруща. Хочу зауважити, що кількість сегментів на клювання риби впливу немає, тому зімітувати можна декількома обертами. Якщо ж у вас є бажання створити повний реалістик, модель жука та, яка буде стояти десь у вас і прикрашати якусь полицю, то тоді потрібно заморочитись. Наступний етап – це придати більш правдоподібну форму черевцю. Для цього я використовую, спеціально в мене є така лопатка, ви можете використовувати будь-який металевий предмет. Нагріваємо його не сильно, так, щоб пік в руки, але не пропалював е, фоаміран. Фоаміран під час нагріву дуже легко піддається деформації і формуванню. Тому прогріваємо, приглажуємо сегменти по бокам, придаємо округлу форму. Ця опція не обов'язкова, але її зробимо для того, щоб зімітувати той хвостик, який є на дубці хруща. Ми робимо обмотку з потовщенням до черевця. Далі нам необхідно зімітувати оті білі плямки, які є на боках черевця. Тут теж особливо не потрібно повторювати, щоб було все точно, достатньо такі собі невеличкі зробити ляпки, але хто має бажання, може заморочитись.
Я дав просохнути лаку, білий лак рибацьким, яким наносив плямки. Для того, щоб наша приманка була міцна, не розвалювалась і мала таку певну жорсткість, я її покриваю уф-гелем. Уф-гель – це не що інакше, як е, топ-лак, який висушується під дією ультрафіолетового проміння, ліхтариком ультрафіолетовим світять. Цей лак використовують в нанесенні манікюру для жінок, тому ваша дружина проконсультує ще краще мене з цього питання. Знайти його, звісно, можна в нахлистовому магазині в два рази дорожче, а можна зайти в будь-якому магазині, де продаються лаки для манікюру, і придбати. Називається він фінішний прозорий топ-лак. Уф-гелем покриваємо тільки нижню сторону черевця і трішки по бокам, тому що зверху ще будуть монтуватися надкрильники, і вже після того, як ми змонтуємо надкрильники, вже все закупоримо. Не слід багато накладати лаку, адже лак має свою вагу, а ми повинні не порушити плавучість приманки.